Це Обосток, я Інна Мазуркевич на зв'язку зі студією, офіцер Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Максиме, я б почала навколо загальної обстановки, навколо Авдіївки. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, яке нині становище?
Ну, дивіться, я вже неодноразово, тому що хтось це мусить казати, кажу, що ми можемо вже підвести деякі підсумки, так, цієї військової битви біля Авдіївки. Чергову битву Москаль програв, і це треба казати, це відбулося завдяки титанічній і героїчній боротьбі всіх сил оборони, і ми маємо про це казати. Звичайно, ніхто не впадає в ейфорію, бо всі розуміють, особливо ті, хто тут, що зараз Кацапня хоче реванш, і вони до нього дуже серйозно готуються. Але якось промовчати про те, що сили оборони перемогли в черговій битві, я теж не можу собі дозволити, тому що оця саме жовтнева битва, яка почалася з жовтня, це жовтень, листопад і грудень, трьохмісячна битва, ми з неї вийшли переможцями. Тому що, як би там не вийшло, звичайно, всі вийшли з втратами, але ворог поніс максимально величезні втрати, можемо говорити десь приблизно мінімум по 400 одиниць техніки, про величезну кількість втрати живої сили, це десь 30 тисяч не за цю битву, а загалом. І ми тут обговорюємо, що Москаль втратив мінімум 90 тисяч, а біля нашої Авдіївки, і Авдіївка залишалася українською. Ну і техніки теж можна побільше, хай москаль втрачає. Тому, в принципі, це вже друга частина відповіді загальної обстановки. Тобто, по чому я це говорю? По тому, що ця битва закінчилась просто таким, знаєте, масовим авіаударом. Це була буквально зразу після Нового року, декілька днів підряд, ворог за ці декілька днів до холодів, саме в холода була чіткою межею розділення битв для мене. Тобто величезна кількість авіаударів, я бачу, що офіційні особи навіть називають 250 кабів, тобто за такий короткий період це приблизно була норма за півроку, мабуть, в Авдіївку стільки кабів не прилітало, скільки прилетіло за 8 днів. Знову ж таки, якщо в минулому році ворог дуже використовував нурси, авіаудари, то зараз просто масово пішли каби. І це була, знаєте, така, типа, хоч щось наостанок гримнути дверима перед новою битвою. І коли почалися холода оці, зразу атакувальні дії, атакувальний поступ і тиск ворога відразу спав майже, ну, порівняно з тим, що було, дуже-дуже конкретно. А відповідно, це знову ж таки показало завершення цієї жовтневої битви 23-го року за Авдіївкою, з якої ми, Сили оборони України, вийшли переможцями. Тепер ж ми чекаємо нової битви, бо ми знаємо, що ворог дуже багато стягнув резервів в Донецькій і Макіївку, а це саме Шторм Z, ну, я як називаю Шторм Z зеки, Шторм В – це виродки, ну і там ще, мабуть, мають бути опущені або обіжені, щоб був їхній той славнозвісний зов в повному зборі. Але знову ж таки кількість їхня дійсно величезна і вона вражає. Тобто живої сили, навіть не можу вам цифру назвати, тому що таких резервів давно я, в принципі, не чув. Так само величезна кількість техніки стягнута, і ця техніка вже не тільки складається з якихось застарілих там Т-55, але вже із сучасних Т-90. Тобто танкоброньовий кулак сформований достатньо серйозно. Інше питання, чи тих їм резервів вони будуть їх розраховувати тільки на удар по Авдіївці, чи все-таки вони розраховують розвивати наступ з Мар'їнки в бік Курахова і далі. Чи вони, можливо, склавши такі резерви, рахують, що їх забагато для Авдіївки і частина піде на Куп'янськ. Це вже, звичайно, питання до генералітету їхнього, постійно бухого, тому ми не знаємо, що в них там на умі і що їм їхня доза водки підскаже, як діяти. Але те, що резерви підтягнуті, те, що їх надзвичайно багато, це правда, і це нас стимулює готуватися до нової битви. Ніхто зараз не відпочиває на лавці, ніхто собі не дозволяє розслаблятися. Ми постійно робимо збори на дрони, тому що вони будуть потрібні, вони і зараз потрібні, тому що кожен дрон – це знищений хоча б один двоногий москаль, і, як то вже кажуть, одна нога тут, друга там, ця б одна нога московського окупанта, яка ступила на святу українську землю, в ній залишиться тільки окремо цього москаля. Тому ми зготуємося, ми завжди, знову ж таки, повторюємо збори, спілкуємося, обмінюємося досвідом, а як обходити РЕБи, ми дивимося в майбутнє і розуміємо, що скоро дуже, надзвичайно дуже буде потрібно роботехніка, РЕБи. І якщо я вже заявляв, що 23-й рік це був чудовий рік дронів, тому що Завдяки саме низам, знаєте, низи не хочуть, верхи не можуть. В даному низи хотіли і низи могли, і розвили цю тему дронів, яка стала певним чином успіхом того, що ми могли зупинити і де-не-де навіть провести контрнаступальні дії і знищувати. Ну, тепер на низах наша думка така, що цей рік має стати роботехнікою і роком ребів. Ми, вибачте за таке порівняння, маємо мобілізувати роботехніку. Це мають розуміти суспільство, народ і нація. Якщо роботехніка не буде мобілізована, тоді всім цивільним треба готуватися до їхньої мобілізації. Знову ж таки, кожен має розуміти, що скільки б роботехніка вона не коштувала, це буде дешевше, чим мобілізація вас. Тому я закликаю всіх, хто зараз ще не мобілізований, але підпадає під цю мобілізацію, займатися роботехнікою. Це може бути роботехніка як для вивозу поранення, перевозки БК, так і для мінування чи для якихось інших. Я припускаю, що вже, можливо, навіть в цьому році будемо бачити дуелі роботехніки на полі битви. Якщо ж цього не буде, то ми будемо бачити, на жаль, тільки втрати.
Ви сказали, що ворог готується до наступних наступальних операцій, і була також інформація від нашої української розвідки, що мобілізація в Росії вона триває, що щодня, за даними української розвідки, мобілізується близько тисячі нових солдатів. І, власне, ви підняли питання і мобілізації і в Україні, і, власне, ми бачимо баталії навколо кабмінівського законопроекту і знаємо, що вже є, якщо я не помиляюся, 5 альтернативних. І чи не перезріло, на вашу думку, це питання?
Дивіться, перша частина – мобілізація в Росії. Значить, мобілізація на Московщині проходить нормальними темпами, і всі оце, що вона прихована, і про це не говорять, це тільки означає, що вона проводиться, і тисячу це, можливо, мобілізованих звичайних громадян Московії. Але ми з вами не знаємо, скільки мобілізацію потрапляють ті самі ув'язнені. Тобто ми з вами говоримо шторм Z, шторм В, основу яких складають саме ув'язнені. Тобто ми цю цифру десь можливо, упускаємо, а можливо і не упускаємо. Тобто величезна кількість ув'язнених в Росії дозволяє їм необліково застосовувати ув'язнених в своїх штурмових діях. Тепер ми не говоримо про вже новий тренд, це мігранти, так, уже неодноразово то непальці, то якісь індуси, то ще непонятно, які звідки люди попадаються, які, мабуть, через Росію хочуть мігрувати в Європу, йдуть абсолютно безправні, їх забирають, відправляють на фронт, а потім вони здаються, якщо повезе, українській армії. І від цього ми ж цю цифру теж, мабуть, не можемо, ну, звичайно, я не знаю можливості розвідки, можливо, вони і знають, але чи вони її оприлюднять, це інше питання. Тобто тисячі, як на мене, це Загальне питання 1000 в день, 360 тисяч в рік, це якби десь середня цифра. Ну, на мою думку, мобілізація там більша, прихована і більша. Тепер ми говоримо про мобілізацію на ТОТ, на тимчасово окупованих територіях. Це вже частина відповіді і на другу частину про нашу мобілізацію. Шановні люди, які не хочуть мобілізуватися, не дай Бог прийде москаль, вас питати ніхто не буде. Запхнуть вас в УАЗик і підете як міленько штурмувати нас, а ми вас жаліти не будемо. Я ж хочу ще раз сказати, оці люди, які на початку повномасштабного вторгнення сиділи в Волновасі, в Маріуполі і в інших містах, які стали під окупацією, вони ж теж, вибачте, хитро себе поводили. Вони думали, що у них буде все нормально, зачем це українська армія і так далі. А прийшла москальня, і їх ніхто не питає, вони для них бидло. І відповідно оце бидло вже через 3 дня штурмувало наші позиції біля Авдіївки, те саме бидло, яке сиділо в Волновасі і не хотіло йти, бо боялося, а вдруг їх мобілізують в українську армію. А зачем там не надо? Ну, не захотів іти в українську армію, там, де в тебе є достойна зарплата, там, де в тебе є певні соціальні гарантії, там, де є соціальні гарантії твоєї родини, там, де є медичні гарантії в разі твого поранення і так далі. Загребли тебе в російську армію навіть без ніяких документів, дали тобі якийсь лівий автомат Калашников і послали на мінні поля розміновувати. І хто це був, ніхто не знає. Він не був на я кажу, 90, напевно, відсотків, що ці люди навіть не були офіційно мобілізовані. Їх просто послали в розход. Тому що це було для російської армії бидло, з яким не варто рахуватися, яке безправне і яке тільки створене для того, щоб їх посилати на розміновані поля. Тому оця тенденція на тимчасово окупованих територіях, вона продовжується. Ніхто не запитує що людей чоловічої статі, які там лишилися, чого вони лишилися, люблять вони Росію чи Московію, чи не люблять, їх ніхто не запитує, їх примусово мобілізують і кидають на м'ясні штурми на нас. А потім кажуть, а те ж українці з українцями воюють. І тут важко посперечатися, тому що вони теж були громадянами України, тільки в певний час не прийняли правильного рішення. Так оця історія про ТОТ має ну, знаєте, не надихати, а десь чомусь навчити тих чоловіків, які зараз підпадають під призов, що з ними буде, якщо тут, не дай Бог, російська московська армія проломить фронт біля Куп'янська, чи біля Авдіївки, чи біля Мар'їнки. Незважаючи на всю героїчну і титанічну роботу Сил оборони, ніхто не може виключати цей сценарій. Звичайно, ми боремося за інший сценарій, ми б'ємося за інший сценарій, але ми б'ємося за перемогу і боремося. Але люди, які зараз підпадають під мобілізацію, вони повинні розуміти, що у нас теж може кінчитись терпіння. І тоді, так, деколи хочеться Навіть щоб і ці, які зараз в тилу, пройшли ту історію, яку пройшли люди на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, ми робимо все, щоб такого не було, тому що це реально біда. Але відповідаючи на ваше питання, знову ж таки, я повторюся, або буде мобілізована роботехніка, або буде мобілізовані люди. І ті, хто впирається від мобілізації, їм від цього ще буде тільки гірше. Хоча я надіюсь, що буде мобілізовані і люди, і будуть мобілізована роботехніка.
Ну, власне, спілкуючись зі своїми знайомими військовими, от остання фраза від одного з них, на жаль, вмотивовані хлопці закінчуються. Їх стає все менше і менше. Чи погодитеся ви з цим?
Ви знаєте, важко погодитися, важко не погодитись, тому що мотивація може як пройти, так і може і піти. Я знаю таких людей, які були мотивовані ще в 2014 році, які були мотивовані в 2022-му, але десь втратили, зневірилися. Кожен називає свої причини. І знов таки я знаю хлопців, які ну майже, скажімо так, давайте насильно, так їх ми не назвемо в лапках, насильно мобілізували. Вони пройшли, нічого не хотіли там, не. Але з процесом вони зрозуміли, яке зло йде і як з цим злом боротися. І вони стали мотивованіші. Вони розуміють, що якщо вони будуть, знаєте, щоб зло перемогло, добру просто треба бути бездіяльним. І от коли бійці проходять такі бездіяльні, ай, що корупція там кругом там, але коли бачать оте зло, яке йде, в них появляється мотивація. Тобто ця заява, вона як правдива, так і неправдива в одній мірі.
Ви згадали про те, що минулий рік був роком дронів. Яке, крім дронів, яке озброєння показує себе найефективнішим? І ще хотіла підняти таку сьогоднішню новину. Маємо, так мовити, дві жирні цілі над Азовським морем. Я говорю про літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та Іл-22. Можливо, ви знаєте, наскільки загалом це важкий удар для РФ?
Я б десь порівняв з ударами все по Чорноморському флоту, втратою там певних кораблів, але знову ж таки не буду коментувати повністю, тому що я не є спеціаліст в авіації. Я краще спробую відповісти на те, що показало себе ефективно на полі бою там, де я. Звичайно, це показали дрони, дрони камікадзе, ударні, розвідувальні дрони показали себе як чудовий коригувальний інструмент, тобто коригування арти. Знову ж таки, мавіки чудово себе ще показали, як зі скидами наші хлопці дуже класно навчилися скидати там ці гранати, ВОГи і інші вибухові пристрої. Звичайно, себе надзвичайно добре показала наша арта всі види ствольної артилерії, всі види від Цезаря, Богдани і до старих Д-30. Так? Тобто це залишається арта, як була, так і залишається чудовим коригуванням, залишається богами війни. Зовсім недавно спостерігав, як працює Бредлі, мене вразило. Так? Тобто вони дійсно в руках досвідчених і вмілих операторів це достатньо потужна зброя, яка, ну, може, вибачте за таке слово, навалять, мабуть, і Т-90, і причому вийти переможцем з бою.
І хотіла ж закінчити такою оптимістичним, напевно, питанням, що для вас перемога і ким ви бачите себе вже після закінчення війни?
Ой, ви знаєте, чудове питання, я на нього декілька разів відповідав, тому, в принципі, в мене навіть вже заготовлена десь відповідь є. Перемога – це не тільки повернення до кордонів 91-го року, це фінансова виплата так званої Російської Федерації всіх затрат, в тому числі військових і цивільних, які понесла Україна. Ну і, в принципі, я думаю, все-таки після цього Московія розпадеться на, як би вона цього не хотіла, на окремі національні держави. Ну, а чим я буду займатися після перемоги? Швидше за все, я поїду в Крим і там буду садити виноград і робити домашнє вино. Я так вже навіть деяких журналістів запрошував в Крим до себе, так що раз ви запитали, в принципі, всіх, хто мене запитає, я всіх запрошую до себе в Крим на свою фазенду. Після перемоги будемо пити моє домашнє вино.
Добре. Дякую вам дуже за роз'яснення. Максим Морозов, боєць Легіону Свобода, був з нами на прямому зв'язку. Я нагадаю, що більше новин ви знайдете на сайті oboz.ua. Тут кожен знайде своє.